Привіт, друже! Давай поговоримо про момент, коли ти не можеш відпустити минуле, і в кінці побачимо, як стоїки з цим боролися. Почнемо. Ти відчуваєш себе у пастці, де жінка завдала тобі великого болю, і здається, що ти не можеш ні подолати це, ні забути. Скільки б ти не намагався, ця ситуація завжди повертається у твої думки. Якщо ти втомився постійно прокручувати одне й те саме знову і знову, то це відео саме для тебе. Сьогодні я покажу тобі єдиний спосіб, як назавжди подолати цей біль, залишити його позаду і відновити своє життя з нуля без повернення назад. Залишайся до кінця, адже в фінальній частині мого відео я розповім про один надзвичайно важливий момент, який допоможе тобі зрозуміти, чому зацикленість на цьому болю не лише шкодить тобі, а й заважає тобі рухатися вперед у всіх сферах життя. Перше, що тобі потрібно усвідомити, щоб подолати завданий тобі біль, треба визнати його таким, яким він є. Це емоційна рана. І так само, як і з фізичною раною, якщо її ігнорувати або робити вигляд, що її немає, ситуація тільки погіршиться. Часто чоловіки намагаються приховати біль, гнів, розчарування і смуток, тому що знають, що їх образили, до них поставилися без поваги, їх зрадили. Але щоразу, коли ти намагаєшся забути це, біль повертається. Це впливає не лише на твої майбутні стосунки, а й підриває твою впевненість у собі. Перший крок до подолання цього – прийняття своїх почуттів. Йдеться не про те, щоб здаватися сильним або ігнорувати те, що відбувається всередині. Це про те, щоб подивитися на себе у дзеркало і сказати: так, вона завдала мені болю, але це не визначає, хто я є і наскільки я цінний як людина. Справжня сила приходить, коли ти визнаєш свій біль замість того, щоб його приховувати. Одна з головних причин, чому ти досі застряг у цьому болю, полягає в тому, що твій розум постійно повертається до цієї ситуації. Можливо, ти думаєш про те, що міг зробити інакше, звинувачуєш себе або, що ще гірше, сподіваєшся, що вона колись пошкодує про все і попросить у тебе вибачення. Але такі думки заганяють тебе у нескінченний цикл болю і розчарування. Ось де на допомогу приходить концепція когнітивно-поведінкової терапії, яка називається когнітивна реструктуризація. Йдеться про ідентифікацію і зміну тих думок, які утримують тебе в минулому. Запитай собі, що я отримую, думаючи про це знову і знову. Я скажу тобі відповідь – нічого. Єдине, що ти досягаєш, це подовжуєш свої страждання. Те, що тобі слід зробити, це переписати свій ментальний сценарій. Замість того, щоб запитувати себе, що пішло не так, у чому моя вина, що я міг зробити інакше.
Зміни підхід. Почни ставити собі правильні запитання: що я можу з цього винести? Як це зробило мене сильнішим? Як цей досвід допоможе мені у майбутньому в стосунках з жінками? Це і є правильні питання. Багато чоловіків застрягають у почутті образи та злості, думаючи, що це їх захищає та робить сильнішими. Але насправді це тримає їх у пастці. Якщо ти залишаєшся прив'язаним до образи на цю жінку, яка тобі нашкодила, то фактично передаєш їй контроль над своїм життям. Ти дозволяєш їй продовжувати впливати на твої емоції, рішення і, зрештою, на твій загальний добробут. Уяви, що щоразу, коли ти згадуєш про неї, тебе охоплює гнів і образа. Ти відчуваєш цю злість і замість того, щоб звільнитися, ти знову і знову підживлюєш цей біль. Запам'ятай, образа – це не ознака сили, це емоційна в'язниця. Тому я хочу поділитися з тобою технікою емоційного звільнення, яка допоможе тобі це подолати. Важливо навчитися відпускати. Йдеться не про те, щоб її пробачити, якщо ти цього не відчуваєш, тобі не обов'язково це робити. Йдеться про те, щоб звільнитися від потреби, щоб вона змінилася, щоб вона шкодувала, або щоб усе було по-іншому. Тому що нічого з цього не у твоїх руках, ти не можеш цього змінити. Натомість повторюй це як мантру. Відпустити не означає забути. Відпустити означає обрати свободу. І саме тут криється твоя сила. Ти не можеш змінити минуле, але можеш вирішити, що воно більше не буде мати влади над тобою. Все, досить. А тепер найважливіше. Настав час відновити себе. Подолати біль – це не просто залишити його позаду. Це можливість вирости та розвинутися. Можливо, тобі здається, що ти ніколи більше не зможеш довіряти жінкам або що ніхто не оцінить тебе по-справжньому. Але це лише пастка твоєї свідомості. Це момент, щоб зосередитися на собі, робити те, що ти відклав на потім через стосунки, розвивати свої захоплення, будувати міцніші стосунки з друзями, дбати про своє фізичне та ментальне здоров'я. Особистий розвиток – це найкращі ліки від емоційного болю. Чим більше ти працюєш над собою, тим менше місця залишається для того болю, який тобі колись завдали. Наприклад, якщо ти колись любив займатися спортом, але закинув це через негативні емоції, поверни цей звичний ритм. Самодогляд – це не тільки про фізичне здоров'я, а й про емоційне. І знаєш що? Кожен маленький крок до покращення твого життя – це доказ для самого себе, що завданий тобі біль не визначає тебе. Ти значно більше, ніж цей досвід. І нарешті останній крок, найважливіший. Закрий цей розділ. Неважливо, наскільки сильним був удар.
Важливо лише одне – не озиратися назад. Подолати біль назавжди означає не дозволяти цій ситуації визначати тебе і впливати на твої майбутні рішення. Адже це не просто кінець стосунків чи рани, яку ти отримав. Це початок нового етапу у твоєму житті. Як ми вже говорили у цьому відео, кожного разу, коли спогади повертаються, не дозволяй їм топити тебе у болю. Натомість використовуй цей момент, щоб нагадати собі, як далеко ти вже зайшов і наскільки сильним ти виявився. Я гарантую тобі, що настане день, коли, згадуючи все це, ти більше не відчуватимеш болю. Навпаки, ти відчуєш гордість за те, що зміг це подолати. І це відчуття безцінне. Ну що ж, шановний, настав час для фінальної розмови. Як бачиш, подолати біль, який завдала тобі жінка, це не те, що відбувається за одну ніч. І це точно не те, що можна просто забути. Я це розумію. Але ось що я можу тобі сказати. Подолання цього болю – це процес, який зробить тебе сильнішим, мудрішим і більш усвідомленим щодо себе та своїх можливостей. Те, що насправді має значення, це не те, що вона зробила з тобою, а те, що ти зробиш із цим досвідом. І дуже важливо усвідомити, ти не мусиш нести цей біль із собою завжди. У твоїх руках сила відпустити. Справжня зміна відбувається не тоді, коли вона шкодує, не тоді, коли вона раптом тобі пише «ні». Справжня зміна – це момент, коли ти більше не чекаєш її вибачень і починаєш жити тільки для себе. Бо щойно ти усвідомиш, що твій добробут не залежить від вчинків інших, а лише від того, що ти обираєш робити далі. Знаєш, що відбувається? Ти стаєш по-справжньому вільним. Тож запам'ятай, біль, який ти пережив, не визначає твою цінність. Образа, яку ти носиш у собі, не робить тебе сильнішим. Подолати це означає закрити цей розділ і відкритися для нових можливостей, для нових людей і, найголовніше, для нової версії себе. Так, біль неминучий, але страждати вічно – це вибір. Вибери відпустити, бо твоє життя заслуговує на більше, ніж просто цей епізод. А тепер подивимось, що стоїки нам підкажуть. Ось що вони роблять. Приймає реальність такою, як вона є. Стоїк не витрачає час на «а що, якби я вчинив інакше?» Зрене, чому вона так вчинила? Або чи шкодує вона? Він розуміє, що минуле змінити неможливо, і тому приймає те, що сталося, як факт.
Не засмучуйся через те, що тобі не підвладне. Епіктет контролює лише те, що в його владі. Жінка, її поведінка, її вибір – це не в його владі, але в його володіннях його реакція на ситуацію. Він вирішує не давати цій ситуації контролювати його емоції. Якщо ти засмучений чимось зовнішнім, то не воно тебе турбує, а твоє судження про нього. Марк Аврелій спостерігає за своїми емоціями, а не зливається з ними. Стоїк не заперечує біль, але й не дозволяє йому керувати собою. Він аналізує його. Я відчуваю злість. Чому? Я сумую. Але чи має сенс залишатися в цьому стані? Людей засмучує не саме явище, а їхнє уявлення про нього. Епіктет використовує ситуацію для свого зростання. Замість того, щоб жалітися або застрягати в минулому, стоїк запитує, чого мене навчив цей досвід? Як він допоможе мені стати мудрішим? Як я можу краще обирати людей у майбутньому? Перешкода на шляху стає шляхом. Марк Аврелій відпускає очікування і не чекає справедливості. Стоїк не витрачає енергію на думки про те, чи людина усвідомить свою помилку. Він розуміє, життя несправедливе, і це нормально. Сподіватися, що погана людина тобі не зробить боляче, це як чекати, що лев не нападе на тебе, бо ти добра людина. Марк Аврелій, шостий. Фокусується на своїх чеснотах та житті. Розвиває витримку, практикує спокій, спрямовує увагу на важливіші речі, власне зростання, цілі, здоров'я, друзів. Завжди пам'ятай, що ти можеш піти геть, ти можеш жити чесним життям, щасливим життям. Це в твоїх руках. Марк Аврелій. І ось результат. Ти стаєш сильнішим, а не слабшим, бо справжня сила – це не те, щоб помститися або довести щось комусь. Справжня сила – це спокійний розум, що не піддається стражданню. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, якщо був корисним, і вподобайка з вас. До зустрічі!